Друзі, вітаю вас вже вдруге за сьогоднішній вечір в прямому ефірі. Розпочинаємо наші підказки, прогнозування, передбачення для усіх зодіакальних знаків на період цього тижня, останнього тижня, по суті, листопада 25-го року. Напишіть, чи мене добре бачите, чи мене добре чуєте, чи йде прямий ефір. Сьогодні будемо прогнозувати, використовуючи колоду «Психологічне таро», вона називається. Так. Привіт, привіт, Христинко. Ой, ти ще так пізно не спиш. Сьогодні будемо працювати з колодою «Психологічне таро». Дякую всім, хто голосує за мене. Вже виявляється в двох номінаціях на премії Esoteric Awards. В описі під відео також є посилання. Тепер я вже в двох номінаціях і Таролог року, і Екстрасенс року. Подивимось, що то з того вийде, так? Ну, досвід цікавий в будь-якому випадку. Дякую спонсорам мого YouTube каналу. Дякую тим, хто систематично і регулярно підтримує благодійними внесками розвиток мого YouTube каналу. За сьогоднішню інформацію, хто має бажання, також може символічно віддячитися, також поширити відео, поставити вподобайку, написати коментар. Це все необхідно для енергообміну. Так, свічку треба запалити. Щось вона загасла. Так. Ну що ж, добре, що йде прямий ефір. Розпочинаємо. Розпочинаємо. Так, перший наш зодіакальний знак – це Овни. Традиційно. А, ти тільки прокинулась, то в тебе вдень спиш, вночі працюєш, так? Нічна зміна. Ну, я також пізно лягаю спати, але максимум я сплю до 10-ї, там, 11-ї, а деколи й швидше. Якщо мене щось розбудить, так, просинаюся. Ну, у мене теж такий багато в чому нічний стиль життя, то правда. Такий якраз відьомський час.
Отже, що чекає овнів цього тижня з 23 по 30 листопада? Так, щось треба витягнути добре. О, карта балансу. 12 аркан, баланс, справедливість, покровительство вищих сил, покровительство земних сил, вирішення тих питань, в яких ви очікуєте вирішення, збалансування в різних сферах життя. Ну, мені ця карта вже подобається, сподіваюсь, так вона і відбудеться. Це вирішення документальних питань. В кого, може, якщо якісь йдуть судові питання, це також варто очікувати якогось прогресу і, дай Боже, справедливих рішень. Ось, взагалі добре цього тижня займатися різними справами документальними, робочими, різними проектами, реалізовувати ваші задуми. В здоров'ї це відновлення балансу, це підтримка імунітету, це гармонізація психологічної, емоційної сфери життя, ну, енергетичної передусім, звичайно. Що карта хороша, мені вона подобається, коротко, чітко і лаконічно. Ну, таке. І все-таки ще хочу тягнути по одному ключі. Бачите, Христина з'явилась в ефірі, і я думаю, ні, таки я хочу ще тягнути <laughs> по цій колоді. Ну, подобається мені з нею працювати, дуже гарні дає підказки. Так, для овнів ключ цього тижня – рішучість, прекрасно. Рішучість – це не відсутність сумнівів, а твоє вміння боротися з ними вірою. Ну, якось так. Послання дуже правильне. Хочете щось здобути, рішуче переходьте до дій і вірте в те, що ви робите. Так, далі. Наступний зодіакальний знак – це тільці, тільці. Так, зараз ще модерацію треба було ж включити. Так, для тельців тут така карта. Третій енергоканал, третя чакра. Маніпура. Передусім подбайте про енергетичне наповнення, відновлення усіх ваших енергоканалів, особливо третьої чакри, це сонячне сплетіння. Також багато в чому відповідає вона за фінансові питання, так, тому цього тижня займіться налагодженням різних фінансових справ, фінансових питань, різних документальних також питань. Просвітлення має відбуватися.
Якщо є якісь негаразди, негативні ситуації, не все так складається, як би вам хотілося, добре якраз зайнятися чисткою ваших енергоканалів і відсіченням, відсіканням всяких низькочастотних паразитів. І карта йде ще друге доповнення – це гармонізація. Правильний вибір, правильне налаштування веде до гармонізації в різних сферах життя. Також це ще і через правильне партнерство, ділове, любовне, духовне. Слухайте собі кожен день хоча б по хвилин 15-20, є таке відео навіть в Ютубі, от частоти, які відбалансовують, вирівнюють енергію людини і всі її енергетичні чакри. В плані здоров'я найбільше це сечовидільна і сечостатева система, на що звернути увагу. Так, ключ-підказка для тельців цього тижня – любов до себе. Єдине, що тобі дійсно потрібно, коли ти дивишся на себе в дзеркало, бачити, скільки любові в твоїх очах. Дуже хороша підказка, теж дуже правильна, тому що з любові до себе у вас, в принципі, розпочинаються зміни в вашому оточенні. Бо хто себе не любить, не цінує, не поважає, то інші вас також не будуть любити, цінувати і поважати. Запам'ятайте це. Так, наступний зодіакальний знак – це близнюки. Для близнюків у нас тут карта, яка називається Істина. Істина близнюкам відкриється цього тижня, і це може бути в різних сферах життя. Передусім, це карта про необхідність завершувати попередні якісь важливі справи, бо скоро розпочинаються нові. Це карта навіть доленосності. Хтось, можливо, цього тижня змінить якийсь вид діяльності, почне якесь навчання, змінить країну, змінить своє місце перебування. Щось таке, що в ключі, може, й не зовсім залежить від вашого вибору, але ці події будуть відбуватися. Хтось одружиться, хтось розлучиться, хтось завагітніє, хтось народить дитину. Тобто це якісь такі дуже важливі знакові події, які можуть саме потім впливати на подальший хід життя. В когось якісь важливі документальні будуть рішення, розв'язки. Так чи інакше, не прогавте цей шанс змінити щось до кращого. А якщо трапляється щось фатумне і дуже добре, значить, проживайте, дай вам Боже сили, енергії, підтримки для цього необхідної. Робіть правильні висновки, чому так відбулось, можливо, це справді проходження якихось важливих кармічних уроків чи досвіду для вас. Тому що якщо щось не можеш змінити, прийми це, проживи це, Відпусти і рухайся, живи далі, якщо твоє життя в даному вимірі продовжується. Увага до здоров'я, увага до психосоматики, увага до голови і все, що пов'язано з головою, верхньою дихальною системою і так далі. Ключ-підказка для тельців цього тижня. Сила думки. Твої думки створюють реальність. Правильне мислення допоможе змінити життя. Ось такі підказки для близнюків. Наступний зодіакальний знак – це раки. Для раків перший енергоканал. Подбайте про свій базовий рівень потреб, безпеки, такого, знаєте, якби опори, благополуччя. Попрацюйте з родовими енергіями, з родовими потоками, з родовими якимись програмами, які треба пропрацювати. Також можуть підтягуватись різні кармічні історії та програми, які ще десь не пропрацьовані, а пора би вже ними зайнятися. Кінець року, час підбивати підсумки. Також це про збалансування якісно енергоканалів чакр. Тому тут схожі рекомендації, як і для тельців. Балансуйте, слухайте відео, відповідні частоти, відповідні різні практики робіть, дихальні різні практики робіть, те, що вам відгукується. І правильне налаштування, тобто оточте себе також правильними людьми, особливо якщо це любовне партнерство, духовне партнерство. І відсікайте всякі негативні прив'язки, розривайте всякі негативні контракти, які, можливо, ваша душа укладала з ким-небудь в цьому житті чи в інших життях, з ким-небудь, коли-небудь. Про це в мене є допис в Ютубі, як це правильно проговорювати. Додаткова карта до цієї, ну от карта плодючості. Чудово. Чудово, значить, хто правильно пропрацьовує себе, духовно розвивається, плоди своєї праці ви отримаєте. Це також про плані здоров'я, увага до особливо статевої системи, низ хребта, поперек і нижня, якби, травна система, особливо от кишечник, все, що з цим пов'язано. Добре. Далі наступний наш зодіакальний знак – це леви. Для левів, що готує цей тиждень? Ой, така дуже хороша карта. Що самі старші аркани, слухайте, з колоди витягуються. Треба ж таки. Так, 19-й у нас карта Сонця.
Значить, тут ця карта про відкриття якихось важливих для вас таких інсайтів, просвітлення в різних ситуаціях, коли ви маєте чітко побачити, що вам робити, куди вам рухатись. Знаєте, як період ночі минає, настає період дня. Прояснення, пробудження, просвітлення. Тут карта про необхідність рухатись обов'язково вперед, коли ви бачите, що вам як далі робити. Тут обов'язково треба енергетично себе підсилювати, от, побільше, як є можливість бувати на природі, от, набиратися енергії сонця, медитувати також. Прям так, як тут намальовано, купатися в такому золотистому світлі, візуалізувати собі це. І потім, коли ви відчули цю енергію світла, тепла, радості, ви проєктуєте розвиток майбутніх тих всяких своїх побажань, так ніби вони вже реалізувалися. Чи то в любовній сфері, чи то в робочій сфері, чи в інших сферах життя. Живіть так, ніби те, що ви хочете, вже у вас є. Відчуйте це, і воно до вас прийде. І тут ще логіка в тому, що пора звільнитись від всього такого, що приносить в ваше життя темряву і негатив. Так. А, секунду. Я ж мав витягнути ще карту ключ-підказку для раків. Перепрошую. Зараз потягнемо карта ключ-підказка для левів. Вона називається «Відпусти». Навчись вчасно відпускати, і ти володітимеш Всесвітом. Якраз правильна рекомендація. Відпусти з свого життя все негативне. І зараз дотягну карту ключ-підказку для раків. Так, для раків карта ключ-підказка. А ви навіть не нагадуєте, що з цього зодіакального знаку ніхто не дивиться? Ключ – бути корисною. Прояви свої здібності, стань корисною світові та людям. Це підказка ключ для раків. Далі у нас діви. Так, для дів. Дивимось, що цікавого в нас з'являється. Карта, яка називається така емоційне виснаження. Сидить там такий собі дядько біля моря. Щось він там чи молиться, чи медитує. Так, знаєте, як от на самоті. Так, в дійсності, цього тижня можуть бути різні у вас емоційні такі всплески, бурлески. Можливо, якісь провокації будуть до вас. Старайтеся їх не Старайтеся їх на ті провокації не відповідати. І завжди все, що відбувається в вашому житті негативне, це всіх стосується, так і кажіть, все негативне трансформую, перевожу у високі частоти. Щоб навіть це негативне все рівно було для вас плюс. Карта емоційного такого виснаження, вона також закликає про більше такої духовної роботи, медитативної роботи, бути в єдності з собою, в гармонії з собою. Може справді всіх якось ізолюватися, щоб себе наповнити. От, щоб ніхто зайвий раз вас не рухав і не чіпав, так? Така добровільна ізоляція. Тому що коли ви емоційно виснажені, ну, ви точно якісно не зможете працювати і чогось якісно, якогось результату добиватися. Тому відновіть себе максимально, емоційно збалансуйте, навіть згадуйте якісь хороші позитивні спогади з минулого, щоб наповнювати себе тою емоцією радості, і в ці емоції радості з минулого проєктуйте події з майбутнього. От. Увага найбільше до психосоматики, тому що чим в якомусь, можливо, такому подавленішому психоемоційному стані ви перебуваєте вже тривалий час, тим більше можуть бути різних психосоматичних розладів. Чим більше себе збалансуєте, тим здоровіші будете. Ключ-підказка для дів. Розвиток. Нові знання, новий рівень, лише так відкриваються несподівані можливості. Так що емоційно наповнюєтесь і чекають вас нові знання, новий рівень і нові несподівані можливості. Для левів я тягнув ключ-підказку. Наступний наш зодіакальний знак – це Терези. Так, з Терезів. З Терезів, хто дивиться, напишіть, будь ласка. Для раків я тягнув ключ-підказку після левів. Так. Далі у нас Терези. Для Терезів ось така карта, яка називається «Позитивні зміни», позитивні зрушення. Ну, щиро бажаю, особливо в кого були останні періоди не самі, можливо, найлегші, найкращі, щоб ці позитивні зрушення у вас якісно відбувалися. Бачите, там на горизонті світить сонечко, той собі кораблик пливе, знає, куди він пливе. Ось. І карта, яка закликає також вас не здаватись, не опускати руки, вірити, молитись, боротись і рухатись вперед, пливти вперед. Позитивні зміни можуть бути навіть і в тих, в кого і так все в житті <laughs> добре, може бути, кажуть, ще краще, немає меж вдосконаленню. В робочих стосунках, в ділових відносинах, в робочих різних питаннях, проектах, в інших можливих сферах життя. От, і коли ці зміни тим більше до вас ідуть, до вас пливуть, старайтесь ними максимально скористатись. В плані здоров'я зверніть увагу до рідин.
Так. Ключ-підказка для Терезів – благословення. Благословення не можна заслужити. Це дар, який треба лише приймати. Ось така ключ-підказка. Наступний наш зодіакальний знак – це скорпіони. Для скорпіонів карта, яка називається «Пастка страху». Цього тижня, скорпіони, доведеться вам побороти своїми страхами. Дуже схоже, як до Діви, де було емоційне виснаження, тільки це вже такий наступний етап, страхи подолали, рухаємось далі. А скорпіонам цього тижня доведеться, мабуть, в якихось ситуаціях зіштовхнутися своїм страхом. Але ви знаєте, як найкраще долається страх. Коли ви починаєте якби робити те, чого ви боїтеся, і тоді, коли ви розумієте, що нічого страшного поганого не сталося, страх ваш пропадає автоматично. Ну, якось логіка ось така. Карта закликає пропрацювати якісь і свої задавнені страхи, переживання, якісь емоції, які справді є вам некомфортними. Тобто не замикатися в собі в цих негативних станах, а пропрацьовувати це з психологом, психотерапевтом, якимось духовним наставником, чи з тими людьми, кому ви довіряєте, хто вам близький, дорогий. Тому що чим більше ви закриватиметесь один на один з тими негативними станами, ви можете себе так накрутити просто до якоїсь тотальної істерії, чи панічної атаки, чи ще чогось гіршого. Тому логіка страху в тому, що його не існує. Тільки ви вибираєте, боятись вам чи не боятись. Тому вибирайте світло, вибирайте бути з Творцем, духовно ростіть, розвивайтеся, тоді ніякі страхи долати вас не будуть. Також це можуть бути страхи і за своїх рідних, близьких. Ну розумієте, якщо має щось статись, воно станеться, але старайтесь моделювати майбутнє своє чи своїх близьких не з позиції страху і негативних сценаріїв, а з позиції, віри в краще. Готовим треба бути завжди до різного розвитку, але моделювати і працювати над тим, щоб було якомога краще. Ключ-підказка для скорпіонів – нова роль. Ми самі пишемо сценарій свого життя, виходячи з ролі, яку обираємо. Зміни роль і зміниться сценарій. Оце якраз боятись чи не боятись обирати вам. Страху насправді не існує. Далі, наступне це в нас стрільці.
Для стрільців карта, яка називається «Партнерство і союз». Гарно так намальовано. Партнерство і союз – це передусім про різні важливі цього тижня партнерства. Старі, які можуть по-новому себе активізувати, чи нові, які прийдуть в ваше життя і які можуть багато чого змінити в кращу сторону в вашому житті. Партнерство і союз – це про необхідність підтримати когось, щоб підтримали вас. Також шукати те, що вам необхідна підтримка, стукати і вам відкриють, просіть і буде вам дано. Якісь важливі можуть вирішуватись документальні питання, закордонні питання, партнерські якісь питання, ділові, любовні, духовні. І все через правильну, якісну допомогу, звернення і пошук. Якщо ви будете сидіти, склавши руки і чекати з моря погоди, ну, мінятись нічого не буде. А з підтримкою, гуртом, є така приказка, і батька легше бити, так? І ворога легше бити, краще цю ми фразу переробимо. Тому бажаю вам вдалих союзів, вдалих кооперацій, через які прийде багато змін в подальшому житті. В плані здоров'я увагу зверніть до парних органів. Так, тут у нас ключ-підказка – це радість. Створюй нові приводи для радощів і нехай з тобою радіє цілий світ. Так. Наступний наш зодіакальний знак – це стрільці. Ой, стрільці, козироги. Далі у нас козироги. Так, хто дивиться цього зодіакального знаку, напишіть. І карта у вас така, називається Влада. Контроль, імператор. Цього тижня вам, козироги, треба своїм життям однозначно керувати самостійно. Не дозволяти нікому розпоряджатися вашими якимось інтересами, вподобаннями, відстоювати власні межі, власні кордони. Також це карта про необхідність проявити десь, як кажуть, наполегливість, силу волі, про чіткість в ваших планах, задумах. Коли ви контролюєте своє життя, в принципі, вам буде вдаватись все як найкращим чином. Карта також закликає збалансовувати чоловічу, жіночу енергію. Знаєте, можна деколи бути жінкою сильною, але коли енергія якраз збалансована. Коли в жінок сильних чоловіча енергія пре фонтаном, то це не є добре.
Ось. Також це карта про важливі якісь покровительства, можливо, ви комусь будете допомагати, або знайдете, хто допоможе вам у вирішенні важливих питань. Можуть бути глобальні якісь такі ділові зрушення, реалізації також ділових важливих проєктів, якісь доленосні зустрічі в любовному, в духовному плані. Ну, карта сильна. Так що керуйте своїм життям, керуйте сценаріями, які вам потрібно, і хай все у вас вдається як найкращим чином. Карта ключ-підказка – це дія. Шлях відкривається, коли ти йдеш, і можливості з'являються, коли ти дієш. Ну, дуже гарно підкріплюється до тої карти. В плані, до речі, здоров'я найбільша увага – це опорно-руховий апарат і голова. Так, от тобі і знаки 23-23, правильно пишеш. Далі у нас водолії, передостанній зодіакальний знак. Карта, яка називається «Терпіння і планування». Так і хочеться сказати вам, водолії, що все у вас буде складатися добре, правильно плануйте, наберіться терпіння, і ви будете мати результати своїх старань. Все дуже просто, все дуже лаконічно. Ви і так вже досягли певних результатів, над чим працюєте. Так, може це ще не те, що ви хочете, але в подальшому ви можете отримати більше. Чи то з якихось проєктів, ділових, робочих, але те, що вас виснажує, те, що не приносить вам радості, однозначно треба закривати, треба забирати з свого життя. Тобто тут мова йде про те, що наберіться терпіння там, де з цього дійсності буде толк, там, де ви бачите, що крок за кроком, знаєте, маленькими кроками, але ви йдете до великої перемоги. Якийсь новий рівень, якісь важливі також пропозиції можуть приходити. І пам'ятайте, що треба завжди відстоювати правду і справедливість. Не якусь там свою правду, а таку істинну правду. Тоді і простір вам буде допомагати всіма можливими силами. В плані здоров'я увага найбільше до травної системи. А карта ключ-підказка для вас – допомога. Не бійся просити допомогу, тебе чують. Підмога вже на шляху. Доповнює цю карту, яка була. Ну і риби. Для риб давайте подивимося. Карта, яка називається «Духовна сила». Ця карта мені дуже подобається з цієї колоди. Карта «Духовна сила», вона якраз про те, що хто духовно росте, розвивається, той гори може звернути. Тут намальований такий, якби бачите собі, як монах, і він так ніби медитує чи молиться. А от і він ніби такий, як маленька така собі людинка. А насправді його духовна сила, от величезний такий просто гігант, Який велетень, який тримає своїми руками от ту стелю, щоб вона не падала. Величезна сила, величезна опора. Так що, риби, цього тижня тренуйте свою духовність особливо активно, і ви зможете зрушити гори дійсності, там, де навіть найбільші загрози, ви вийдете цілі неушкоджені, вас обережуть, і ще ви когось обережете. І зможете і в робочих питаннях багато чого зрушити, і в любовних історіях знайти рішення правильні і розвиток ситуації, і взагалі в різних сферах життя завдяки духовній вашій силі ви доб'єтесь зараз колосальних змін і перемін. Хто духовно не хоче рости і розвиватись, чи будуть у вас якісь зміни? Ну, насправді ні. Тому що майбутнє за духовним ростом, розвитком. І якщо хтось це відкидає, чи вважає, що це не є значимо, то ви дуже помиляєтесь. І чим далі ці завдання будуть ускладнюватись, поки ви або не почнете духовно рости і розвиватися, такий вибір без вибору. Так, за цим майбутнє. А хто не буде цього робити, простір буде різними ситуаціями навертати вас до цього. А хто взагалі духовно не росте, не розвивається, з цього виміру забирають. Якось так. Карта ключ-підказка. Це у нас для риб бути вільним чи вільною. Пробач і відпусти – це шлях до твоєї свободи. Я думаю, ви теж знаєте, про що для вас ця підказка. В плані здоров'я найбільше це теж відношення серцево-судинна система. Все, що з цим пов'язано, кровоносна серцево-судинна система. Ну, ось такі у нас сьогодні підказки, передбачення, прогнозування. Дякую всім, хто був у прямому ефірі. Світла всім побільше відправляю і йду відновлюватись, відпочивати. Бо день сьогодні, понеділок, почався дуже активно. Почуємось з вами, дорогенькі мої. Всім максимально тихої, мирної ночі. Бережіть себе.